2024 рік приніс нові виклики та можливості, зокрема у виборі професій, які будуть найбільш затребувані на ринку праці. Сьогодні вони відіграють ключову роль у формуванні економічного та соціального фундаменту країни. Тож трійку лідерів серед затребуваних очолюють IT-фахівці, медичні працівники і маркетологи. Закарпатці кажуть, сьогодні на ринку праці значний брак працівників б'юті-сфери та ресторанного бізнесу. Розвиток технологічної медичної індустрії та посилення акценту на екологічну свідомість також відкривають нові горизонти для професійного розвитку.
Найпотрібніші у б'юті-сфері. Макіяж, прически, різні такі. Я працюю секретарем судових засідань, і у нас, як державних працівників, дуже мала зарплата. Але нічого, стремимося до кращого.
На даний час потрібно всюди люди. Більше потрібно людей, знаю, що для підприємців, тому що багато виїхало. А на державних установах, в принципі, вони ще є.
В Україні з урахуванням цих трендів з'являються нові затребувані професії – програмісти, інженери, архітектори і дизайнери. Ці вакансії поширені не тільки на Закарпатті, а й за кордоном.
Для молодих саме лучше це IT. Затребувані роботи – це робота на наше ЗСУ.
На мою думку, ну, лікар, вчитель, не знаю, щось зв'язано з відбудовою, ремонтом.
Я думаю, що це офіціант, бармен, кухар.
Мабуть, що будівельник. Мабуть, що укладка доріг. Мабуть, що психолог. Що ще? Ну, військові – це номер один.
В сільському господарстві людей не вистачає.
Вчитель. Не знаю, лікар, напевно.
Загалом можна сказати, що найближчі роки в Україні будуть затребувані професії, пов'язані з IT, медициною, екологією, інженерією, публічною політикою та будівництвом. Однак важливо пам'ятати, що актуальність професії залежить не тільки від галузі, а й від конкретних навичок та знань, якими володіє людина.